Всім привіт! Сьогодні я готую густий домашній майонез без яєць на молоці. Як завжди, дуже швидко, п'ять хвилин роботи, і ось такий густий майонез буде у вас вдома, який можна використовувати для салатів, для заправок. Для приготування майонезу нам потрібне молоко кімнатної температури, олія без запаху. У мене чаша від міксера надто велика, тому я буду робити в кружці. Ну, правда, напевне, потрібно взяти вищу. Напевне, варто взяти вищу чашку, але буду пробувати ці. Занурюємо блендер та на максимальній швидкості пробиваємо. Як бачите, от декілька секунд і маса вже стала густіша, тому густину вже регулюємо ось тут, тому що коли ми додамо лимонний сік, вона ще трішки загусне. Ну, зараз ще зарідкий, ще трошки пробиваю. Тепер додаємо сіль, додаємо цукор, додаємо сік лимона та гірчицю. Гірчиця у мене лагідна, можна гостру брати. Та пробиваємо знову декілька секунд. І ось маємо приблизно двісті п'ятдесят грамів густого смачного домашнього майонезу без яєць. Декілька днів можна його зберігати у холодильнику. Готуйте і нехай смакує.